За свої труди Вінницька обласна станція юних натуралістів перемогла у всеукраїнському конкурсі. Їхній проект «Трудове виховання» посів перше місце. Суть його в тому, що вінницьких дітей виховують працею. Зокрема, вчать доглядати за тваринами та рослинами. Як це діє на практиці і навіщо дітей заохочувати до такої роботи, бачила Лариса Бондар.
Щоб виховати гарну людину, без праці не обійтись, переконані працівники станції юних натуралістів. З роботою саме на цю тематику колектив станції виборов золоту медаль у всеукраїнському конкурсі «Інноватика у сучасній освіті».
Ми вирішили, людина праці ніколи не буде негідником. Людина праці ніколи не, не зламає дерево чи там не, не буде знущатися над твариною. І через це, через душу дитини і природу ми вирішили створити такий проект.
Дітей привчаємо якби до роботи з тваринами, з, з іншими живими організмами, доглядати за ними, як це правильно робити, не просто там, що прибрав, а як іменно створити той самий акваріум, тераріум чи куточок з іншою якоюсь живою тваринкою. Воду, воду пускай, воду, щоб вона побачила. І ще так само воду, м'ясо, щоб було трошки воду опущено. Все, відпускай, відпускай. Відпускай. Відпускай м'ясо, все. Якщо дитина займається тут там тиждень, два, три, вона вже знає, як часто, який вид корму, які, яку можна, можна сказати так, обережність треба при цьому проявити, бо всі, хто їдять, вони мають зуби там, чи якісь рогові пластинки, чи, ну, є чим жувати в них. Тому годують тих самих черепах, це діти, які займаються кілька тижнів, вони вже можуть годувати. Треба мати просто певну обережність, тому що черепаха, яку годувала дівчинка, вона є хижаком, це далекосхідна м'якотіла черепаха, відповідно, просто мати обережність.
Ми вирощуємо кроликів за ініціативою облдержадміністрації і пропагуємо створення шкільних кролиферм. Маємо свою маленьку. Побачите, як дітки доглядають їх не в умовах квартири, а в умовах виробництва. Так само ми вирощуємо саджанці в сад, ягідні культури. Так само діти самі знають, що таке земля і що булка росте не на дереві.
Зараз ми знаходимось у теплиці станції юних натуралістів. Тут діти вчаться доглядати за рослинами, поливають, підживлюють та розсаджують їх.
Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати бегонії. Це такі, дивіться, красиві рослини, які вирощені на гідрогелі. Подивіться, як гарно пустили рослинки корінчик. Беремо листочки бегонії, кожен бере по одному. У нас вже насипаний ґрунт. Легесечко ставимо рослинку і присипаємо ґрунтом, щоб не пошкодити коріння. А, бери, сип, присипай.
Золоту медаль не дуже просто завоювати в Україні. Це не десять золотих медалей, а все-таки я вважаю, що це край необхідно випробовувати себе саме в таких конкурсах. Майже триста учасників було, але я вам скажу, що позашкільний заклад обласного підпорядкування єдиний нагороджений в Україні. Ми цим гордимося, ми безкоштовний заклад, працюємо з понеділка по неділю включно, без вихідних, з радістю бачимо діток і навчаємо саме їх праці і любові до неї.